Я, як і багато людей, зіткнувся з тим, що цього року ми святкуємо Різдво на іншу дату. Як і весь католицький світ, ми святкуємо Різдво з двадцять четвертого на двадцять п'яте, а не з шостого на сьоме, як ми до цього звикли. Начебто так правильніше. Логістично в цьому переносі немає ніякого сенсу, але ідеологічно я розумію, що це іще одна сходинка на дорозі до відділення від руського міра. І слава Богу. Але цей перенос наштовхнув мене на дуже багато думок щодо того, як в інших країнах святкують Різдво. І, звісно ж, я бачив оцю мапу, де розписані всі ті, хто приносить подарунки на Різдво в різних європейських країнах. Вона мене зацікавила. Потім, звісно ж, я побачив цей прикольний епізод різдвяний із, здається, дев'ятого сезону, де Дуайт перевдягнувся у Белшникла. Це дуже американський персонаж. Це німецьке єство, яке, уникнувши на той момент іще нідерландських митників, пробралося в Пенсильванію і запроваджувало там свої порядки щодо Різдва, комусь дарувало кращі подарунки, комусь не дарувало нічого, когось било своїми палочками. І це доволі розповсюджений архетип, але саме цей Белшнікл персонаж доволі унікальний у своїх деталях. Також я, коли жив в Чехії, помітив, що у них також є персонаж, це так званий Різдвяний чорт. У нього є якесь ім'я, здається, в Германії, але оскільки я познайомився з ним там, то я розкажу вам про ту версію. З нього роблять печиво, прикраси на ялинку. І, в принципі, він покликаний, як і всі персонажі, про яких я у першій частині відео буду розказувати, лякати дітей для того, щоб вони слухалися, а дітей, які не слухаються, він кидає собі в кошик і кудись несе. І досліджуючи цей відос, я, звісно ж, хотів просто відчути контраст того, наскільки сильно відрізняється святкування Різдва і різні персонажі цього святкування від нашого Діда Мороза, який є, який є абсолютно радянським витвором. І, звісно ж, він базується на доволі неприємному язичницькому божеству. Я про нього розкажу трошки пізніше. І, чесно кажучи, от мені завжди Дід Мороз здавався дуже-дуже сильно дивним, тому що я ніколи не розумів, яке у нього відношення до Снігурочки, і я знайшов, чому воно е, дуже дивне. Е, і я ніколи не розумів, звідки Дід Мороз взагалі взявся, і хто він такий, і чому саме він повинен дарувати мені подарунок, а не хтось інший. В цьому плані Санта-Клаус мене трошки... Це відкрито комерціалізований проект, і він доволі капіталістичний, у нього немає іншого підтексту.
Але, повертаючись до основної теми, пантеон створінь різдвяних із різних країн світу. Я зібрав декілька найяскравіших і почну, звісно ж, з ісландських. Ісландські потвори на Різдво, по-іншому їх не назвеш, вони відрізняються своєю надмірною жорстокістю. Головою цих істот є, ну, я думаю, її можна назвати відьмою, її звати Грила. У неї є ціла армія дітей, а саме сімдесят два від чотирьох чоловіків, і вона їх посилає виконувати різні пакосні завдання. Причому я говорю пакосні, це може бути крадіжка, але також це може бути вбивство. Із цих сімдесяти двох синів є тринадцять тролів, і вони стали тим єством, яке приносить на сьогодення подарунки в Ісландії. Як це сталося? Спочатку це просто були, вони також займалися мілким хуліганством, але вони дуже сильно подобріли, коли змішалися із норвезьким образом Санта-Клауса у двадцятому сторіччі і подобрішали, і почали також приносити подарунки, а не тільки карати неслухняних людей. Також із цією відьмою Грилою в одному і тому самому домі живе кіт Йолакотурн. Це кіт, який їсть дітей, у яких немає нового одягу, або ж він просто в інших версіях дарує одяг хорошим дітям і їсть тих дітей, які погано себе вели протягом року. Дуже для бідних батьків зручне створіння, і ви скажете, ну, Ісландія – це багата країна, але я вам скажу, що на початку та середині двадцятого століття це зовсім було не так, це був остров із декількома рибалками, тому, мабуть, це і пояснює таку жорстокість тварин і створінь різдвяних у цій країні. Іншою версією доволі прикольної різдвяної відьми є Фрау Перчта, це е, німецька дама. Вона також слідкує за тим, хто був чітким, а хто розмитим пацанчиком на Різдво. І е, дітям, які вели себе погано, вона виїдає всі внутрішні органи і міняє їх на сміття. Доволі цікава деталь, <laughs> не думаю, що більше десь вона існує. Е, також е, є, до речі, дуже подібний до прототипа Діда Мороза е, Ганс Трап. Цікавий німецький тейк на Скруджа із різдвяної історії. Це також багатий бізнесмен, який молився дьяволу, і за це його вигнали із села, із католицької церкви, і він почав переодягатися у пугало. Ні, не пугало, ні, це російська фігня. Ем, він почав переодягатися в заполоху і заманювати дітей, аби їх з'їсти. Але перед тим, як він от-от уже майже почав їсти свою першу жертву, його вдарила блискавка, і тепер він у формі духа цієї заполохи приходить до дітей, щоб їх лякати чи щось таке. Взагалі, ці всі легенди, вони дуже розмиті, тому що вони частково сфабриковані, а частково сформовані як фольклор. Їдемо далі. І ще одним схожим єством є Пер Фетар. Мабуть, так, це французький чолов'яга, який на українську мову в перекладачі перекладається як жупел. Був собі такий м'ясник, який вирішив заманити до себе в свій магазин трьох пацанів, і він розрізав їх на шматки, засолив, і його після цього впіймав, чи перестрів, чи просто про це знав Святий Миколай. Він воскресив цих трьох пацанів, а цей жупел став його прислужником. Цей образ, тож він трохи німецький, тому що він походить із Ельзасу та Лотарингії, це оця область, де була лінія Магіно під час Другої світової війни. І мені в цій історії дуже сильно подобається те, що ну, як, як можна воскресити порубаних на шматки людей. Тобто, тобто це були монстри Франкенштейн. Тобто Святий Миколай – це, по суті, в цій казці доктор Франкенштейн, який із шматків рандомних тіл, ну, навряд чи він був анатоміком, чи анатомом, чи, чи хірургом, який мог відрізнити шматок одного тіла від другого, і зібрав їх. Коротше, коротше, це, це казка про зомбі. Так, це різдвяна казка про зомбі. І якимось чином найбентежніша деталь – це те, що якийсь мужик порізав трьох пацанів. Ні, ні, зомбі – це найбентежніша деталь, вибачте. Е, і от, ми підійшли до того, як створився образ Діда Мороза. І, чесно кажучи, його могли створити, в принципі, із будь-чого, але ми можемо тільки думати і гадати про те. Найвірнішою версією здається саме те, що це мікс так званий Святого Миколая і язичницького бога Морока чи Мороза. Коли я кажу язичницького бога, це дуже широке насправді визначення, тому що язичництво в залежності від географічної локації дуже сильно відрізняється. І це саме слав'янський бог, і що він робив? Це дуже злий персонаж, тому що він відображав мороз і смерть, все неживе. І В принципі, люди дуже сильно боялися це єство, вони його задобрювали, вони викладали їжу на свої ганки, і найтемнішою сторінкою цього міфу є те, що начебто в прадавні часи, тобто до того, як християнство заполонило повністю всі-всі захалустя у слов'янських краях, люди приносили в жертву цьому єству молодих дівчат. Вони начебто прив'язували їх до дерев, і якщо на ранок дівчина замерзла, що ну, в двадцятиградусний мороз дуже важко, щоб якось по-іншому це, це пройшло, то значить мороз взяв цю дівчину і прийняв їхню жертву. Звісно ж, коли до цих частин добралася цивілізація, то ну, мороза вже почали боятися менше, і він став вже менш злим персонажем, але ну, якщо ми скажемо на модерновий манер, дуже підозрілий це чувак і взагалі ну, дуже негативний персонаж. Тим паче, якщо це зв'язано з е, смертями молодих дівчат. І от ми підходимо до Снігуреньки. І я знайшов дуже цікаву статтю на Суспільному про те, що персонаж Снігуреньки з'явився через двадцять років після того, як з'явився Дід Мороз, а саме в тридцять сьомому році, і взяли цю постать з дівчат, яких за язичницькими повір'ями приносили в жертву Богу Зимнику. Цікавим є те, що за понад шістдесят років до цього, цитую Суспільне, у тисяча вісімсот сімдесят третьому році російський драматург Олександр Островський написав п'єсу «Снігуренька», зробив це під враженнями від легенд про жертвоприношення дівчат. Мені здається, саме звідси ця дивота відносин між Снігуренькою та Дідом Морозом. Тобто вони просто, їм, їм не треба бути разом. І якщо ми продовжимо цю лінію трохи далі, то Снігуренька – це просто ланчбокс, який Дід Мороз з собою носить для того, щоб з'їсти, коли йому захочеться їсти. Отак от. Ем, чесно кажучи, я не проти самої ідеї Духа Морозу, і це прикольна язичницька легенда, але перекручувати це все в позитив і схрещувати його із Святим Миколаєм, який є реальним божеством християнським, це ех, трошки, тро, трошки це мені не подобається. І я не думаю, що в принципі це якось може подобатися більшості людей, тому я дуже хочу, щоб у нас в Україні витворилися якісь унікальні способи святкування Різдва. Наприклад, як в Чехії вони запускають цю всю церемонію, де з найвищої дзвіниці спускається цей чорт, і це все дуже видовищно, і вони всі п'ють глінтвейн, катаються на ковзанах, їдять колбаси, і все це дуже прикольно. От я просто хочу, щоб у нас ця традиція якась от подібна або абсолютно своя Виробилася органічно, і я думаю, що вже пора викинути на смітник більш ніж столітній винахід е, компартії для того, щоб заткнути дірки, які залишила після себе е, кагебізація церкви. От. Дякую, підписуйтесь, дивіться, у мене є другі відоси. Е, з Новим роком вас!